Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами подивимося в цьому відео, як робиться муфтування саморегулюючого кабелю. Такий кабель виробляє наша фірма досить давно вже. Кабель застосовується для обігріву жолобів на дахах, водостічних труб і взагалі для вирішення задач, пов'язаних із протидією замерзання води у критичних місцях. Тривалість життя цього кабелю залежить від правильного муфтування. Муфта має бути надійною і герметичною. Наша фірма торгує і готовими секціями різної довжини. Виглядають вони ось так. Виріб в упаковці з паспортом, доступні для придбання. Ну що ж, почнемо самостійне муфтування. Саморегулюючий кабель має дві муфти: кінцеву і з'єднувальну. До з'єднувальної муфти під'єднуємо холодний ввід потрібної довжини, а кінцева муфта призначена для герметизації кінця нашого кабелю. Починаємо з кінцевої муфти. Надрізаємо зовнішню ізоляцію на довжину 2 см. Знімаємо ізоляцію і видаляємо екран. Він нам тут на тому кінці не потрібний. Відрізаємо всі дротики з цього екрану. Беремо термоусадочну трубку діаметром 16 мм. Це зовнішній діаметр. При нагріві вона сідає до 6 мм. Відрізаємо 5 см цієї трубки. Термоусадка використовується, підкреслюю, клейова з шаром силікона всередині. При нагріві цей силіконовий клей герметизує нашу муфту. Відрізаємо кінець кабеля під кутом 45 градусів. Одягаємо термоусадку і задуваємо феном.
І затискаємо, поки вона гаряча, оцей кінець. Він міцно склеюється силіконом. Бачите, скільки клею всередині? От він якраз і герметизує нашу кінцеву муфту. Даємо кабелю обов'язково вистигнути, щоб термоусадка затверділа. Поки наш кабель остигає, підготуємо кабель так званого холодного вводу. Це звичайний круглий ПВС чорного кольору, три жили по 1 мм перерізу кожна. Знімаємо ізоляцію на 5 см. Фаза 0 синій коричневий, жовтий дріт — це захисне заземлення, він поки що нам не потрібний. Відгинаємо його назад. Вкорочуємо чорний дріт на 16 мм. Відрізаємо один. Бачите, у нас один коротший другого на 16 мм. А тепер зачищаємо синій і чорний дроти на 8 мм. Готово. Зробили. Відставляємо поки що наш дріт в сторону і повертаємося до нашого саморегулюючого кабелю. Знімаємо ізоляцію з другого кінця на 5 см. Розпушуємо екран. Половину цього екрану ми зріжемо, а половину використаємо для під'єднання захисного заземлення, щоб захистити вас від ураження струмом при пошкодженні ізоляції. Ну, до того ж, саморегулюючий кабель треба підключати через ПЗВ, пристрій захисного вимкнення, або диференційний автомат, щоб при малійших протічках струму автомат спрацьовував. Ну, це для безпеки. Відрізаємо половину дротів з того екрану, а цей кінець нам знадобиться для підключення до захисного заземлення в самому кінці.
Знімаємо, точніше спочатку надрізаємо другий шар ізоляції. Треба залишити 4 мм біля виходу екрану з цієї сторони. Знімаємо ізоляцію. Всередині маємо ще третій шар ізоляції. Його теж треба зняти. Ми дістались до гріючого елементу даного кабеля. Це полімерна, чи її ще називають напівпровідникова матриця, опір якої залежить від температури. При нагріві опір її збільшується і потужність нагріву кабеля падає. Тепер наша задача звільнити струмопровідні дроти того саморегулюючого кабеля від внутрішнього шару матриці. Акуратно прорізаємо матрицю. Внутрішню частину матриці видаляємо. Далі аналогічно, як ми це робили на холодному вводі, вкорочуємо один з дротів на 16 мм, а кінці зачищаємо від ізоляції на 8 мм кожен. Для чого робиться така асиметрія? Щоб з'єднання дротів не закоротило, не замкнуло при механічних впливах. Ми розносимо ті з'єднання між собою, щоб вони не дотикалися. Через те, що матриця є струмопровідна, і ці кінці треба тепер заізолювати. Беремо термоусадку діаметром 3 мм і відрізаємо по довжині тої чорної частини матриці навколо дротів. Задуваємо феном.
Все, тепер повністю ми готові до муфтування. Беремо термоусадку діаметром 4 мм. Відрізаємо два шматочки по 3 см кожен. Нам будуть потрібні гільзи 2,5 на 8, де 2,5 це переріз, а 8 це довжина. Нам достатньо буде 3 гільзи, тому що ми будемо з'єднувати 3 дроти. Знімаємо пластик з гільзи, беремо тільки, власне, саму ту металеву трубочку. Не забуваємо одягати термоусадку, бо інакше ми не зможемо потім заізолювати акуратно наші гільзи. А далі зрозуміло, довший дріт холодного вводу гільзуємо з коротшим дротом матриці гріючої і навпаки другий. Тобто коротший до довгого, довгий до коротшого. Вставляємо дроти в гільзу, затискаємо. Насуваємо термоусадку і задуваємо феном. Аналогічно робимо другий дріт. Спочатку термоусадка, не забуваємо. Потім гільза. Тут не треба спішити, щоб не забути одягнути термоусадку, бо ізоляційною стрічкою тут робити не так добре. Термоусадка, нагадую, клейова з шаром силікона всередині, і тому це ще крім ізоляції, ще ідеально герметизується від вологи. Після обтискання перевіряємо міцність з'єднання, тягнемо за кінці дротів. Якщо все добре затиснуто, вони не вискакують. Насуваємо термоусадку, задуваємо феном. Для міцності і надійності використовуємо ще одну проміжну клеєву термоусадку діаметром 7,9 мм і довжиною на всю довжину нашого з'єднання. Відміряємо, відрізаємо.
Надягаємо нашу ще одну проміжну ізолюючу термоусадочну трубку. Ця трубка не заходить на ізоляцію саморегулюючого кабеля і не заходить на ізоляцію холодного вводу. Присутній ще один момент, про який треба обов'язково сказати. Нам треба оцей оголений дріт, власне, екран захисний. Нам треба заізолювати той фрагмент, де він виходить з тої сірої ізоляції, той кінець, для того, щоб при якихось механічних діях він би не замкнув на струмопровідну матрицю. Відрізаємо невеличкий фрагмент 3-мм нашої термоусадки. Задуваємо. Відміряємо потрібну довжину. Якщо у нас дріт задовгий, можемо трошки вкоротити. Зачищаємо на 8 мм. Бо довжина гільзи у нас 8 мм. Скручуємо. Знімаємо пластик з гільзи. Вставляємо два кінці тих дротиків наших захисного заземлення в гільзу. Обтискаємо гільзу.
Тепер наступний крок. Беремо термоусадку діаметром 16 мм, так само клеєву, і відрізаємо таку її довжину, щоб з кожної сторони вона заходила на ізоляцію по 2 см. На сірий саморегулюючий кабель і на чорний кабель холодного вводу. По 2 см запас даємо, щоб це було надійно і герметично. Одягаємо і розташовуємо трубку так, щоб наше з'єднання було рівно по центру. Я застосовую такий метод позиціонування. Фіксую один кінець трубки на місці обрізу сірого кабеля. Фіксую з протилежного боку, зсуваю трубку і довжину ізоляції от на чорному кабелю візуально ділю навпіл. Задуваємо. Обов'язково залишаємо, щоб муфта вистигла, термоусадка тоді затвердіє. Ну і варто розмістити прямо, щоб вона місце з'єднання не було у нас загнуте потім. За 3 хвилини, в принципі, вона остигає. Таким чином маємо надійне, міцне герметичне з'єднання, яке прослужить вам довгі роки. На саморегулюючий кабель, в залежності від виробника, гарантія складає від 5 до 10 років, але є нюанс: гарантія не діє, якщо ви неякісно зробили муфтування. Якщо ця процедура в даному відео здалася вам занадто складною, ви завжди зможете придбати в нас готову секцію саморегулюючого кабеля потрібної довжини. Дякуємо за увагу!